Раз, раз, раз. Я приємно здивований, що народ цікавить контент на каналі трьохмісячної давності. Ну, раз їм так подобається Сталкер, то хай буде Сталкер. Окей, там під відосом, в якому питали з приводу локації клітка, ну, я розказував, на горі побудови є ничка з цим, з сєвою долгу і так далі, а тут не важно. В коментарях питали, як відкрити будинок в цій локації. От, типу, ось двері, як їх відкрити. Ну, не знаю, логічно подумати, що якби підходиш, ну, вибиваєш замок, тому що двері з тої сторони закриті. І, відповідно, сезам відкрийся. Все відчинено. Ну, тут, по-моєму, ну, пару аптечок занадто... А, ой, перепрошую. Ну, я чув, що з останнім патчем вони багато чого повиправляли. Два патрона 7,62 і снаряда для ручного протитанкового гранатомета — це, звичайно, класно, але... Ну, такий собі хабарчик, якщо чесно. Ну, раз уж на те пішло, то відео дуже коротке вийде. Я вам ще одну цікаву штучку покажу. Коротше, є по сусідству, це у нас клітка, а оця локація, по-моєму, називається Бетонний ліс, якщо не помиляюся. Так от, там теж є одні двері, які відчиняються тільки замком. І щоб їх відчинити, там треба трошки схитрити. Там буде полтергейст літати, треба його винести. Так він ще мало того буде сидіти в дуже неприступному місці, тобто туди ще треба... Не з першого разу зможеш туди потрапити. Але ми спробуємо. Раз уж я хочу це показати. Ну да, так і є. Бетонний ліс, як я і казав. А вон він сидить. До речі, він сидить всередині цієї башти, коротше, а відчинити нам треба.
Тут ці скляні аномалії. Відчинити нам треба отут двері. Вони закриті на ключ. Оці двері треба відчинити. Ключ знаходиться у тілі Долга. Долгівця, там мертвий долгівець. Ну і ви зрозуміли, де цей долгівець знаходиться. Він знаходиться прямо біля полтера. У нас є, правда, величка проблема. Я тут дістав сайгу в локації з занедбаною технікою. Але мені здається, що мені ні сайги, ні цього не вистачить, тому що зараз будуть у нас конкретні проблеми. Але ми знаємо, Полтер, він на шум не реагує. Тобто, якщо йти тихо, він не почує наших кроків. Так, мене він не почув, але він почув тих інших НПСів і буде зараз по ним кидати без кінця бочки. А ми тим часом швиденько пройдемо. Ну ладно, гаразд, не швиденько, але спробуємо пройти безшумно. Нам треба залізти на гору цієї будівлі і там дістати, точніше не дістати, спригнути, зістрибнути зверху вниз, прямо до полтера. Там буде подушка, аномалія подушка, вона змягчить наше падіння. Ось вона. Ну, стрибаємо.
У мене проблема в тому, що я його майже не бачу. О, нарешті. Ну, я не найкращим образом зараз по ньому стріляв, тому що важко по ньому було би влучити, оскільки подушка його трошки закриває. Так от, ось долгівець, рядовий Пономарьов. А ще, до речі, тіло монолітівця. Так от, у цього Пономарьова знаходимо ключ. Тут набойчики, я їх візьму, хай будуть. І тепер вибираємося звідси. Хто там такі? Бандити? Походу бандити. Чи бандит? Ага, точно. Тьома Індик. Ну і відповідно відкриваємо двері ключем цим, який ми знайшли. Двері відчиняються, ми потрапляємо всередину. І тут маємо, ну, ви бачите. Непоганий, до речі, тут лут. Ну, ясно, само собою, що тут не дуже багато, але, якби, дивіться, тут ще патрони 7,62 і як новенький СПС. СПСА, коротше. Точніше, СПАС. Ну, кому як легше трактувати, тому. Тобто він повністю, ну, цілий, не пошкоджений, якби. На заміточку. Вибиратися через ті не треба, до речі. Трошки ноги, правда, зламав, ну нічого. Боже, я вже розучився швидким цим інтерфейсом користуватися.
Ну і якби все. Більше тут нема що показувати. Така от ничка. А з приводу цієї історії з будинком, де ви питали, типу, як відкрити будинок в локації клітка, я вам сказав, якби там взагалі дуже просто. В будь-якому разі, коментуйте, поширюйте, пишіть, які ще вам необхідно пояснити, як нички, які відкривати. Я запишу відео, будь ласка, якщо вам це цікаво, то будемо робити контент по сталкеру. Дякую всім за увагу. Не пропадайте.